Треба а, робити вибір, а то, якщо це буде довгий час, я звикну, що можу і сам справитись без голови офісу. <laughs> Я, може, зовсім якось так зможу жити без. Тому треба, треба визначитися.
З новим головою Офісу президента Зеленський досі не визначився. Лідерами кастингу на це місце після співбесід, які Зеленський проводив минулими вихідними, звучать три-чотири прізвища. Це віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров, це голова головного управління розвідки Кирило Буданов, міністр оборони Шмигаль і заступник голови ем зе ес Сергій Кислиця. Він же активний учасник переговорів з американцями і росіянами. Сьогодні вранці «Українська правда» писала, що до останніх днів головним кандидатом на посаду голови О П був Михайло Федоров. Але, цитую, його радикальні погляди на кадрові чистки в Офісі президента та надто довгий список реформ змусили президента вагатись. Тож Зеленський продовжує проводити співбесіди з потенційними кандидатами на посаду керівника свого офісу. Головними конкурентами Федорова найчастіше називають Буданова і Шмигаля, але останній, Шмигаль, нібито не в захваті від таких перспектив. Він тільки почав впорядковувати хаос у роботі Міністерства оборони і змінювати міністра оборони під час підготовки до контрактування озброєння на наступний рік ідея не найкраща. Остаточного рішення від Зеленського чекають на тижні. Якщо наступника Єрмака оберуть із числа чинних міністрів, то народні депутати мають проголосувати спершу за його звільнення. І на це у них залишився цього року лише один сесійний тиждень, і цей тиждень наступний.